Доброго дня, мене звати Свіріна Юлія. Приїхала сьогодні на Покидухи, взяла вудку катапульт, буду пробувати далеко закидати. Погнали! Дуже хотіла завжди спробувати їм і закинути, і половити рибу, але мрії здійсняються, тож буду робити зараз перший закид. Грузило у нас іде на 115 грамів. Для такої жорсткої вудки я гадаю, що це таке, ну, трішки легеньке грузило. Ну, давайте будемо пробувати і переходити до першого закиду. У мене відчуття, що я її далі кину. Вона якась така більш, ну, собрана. І мені її чомусь легше. Да. Ну, їй взагалі прям летить офігенно. 140 метрів.
140?
Угу.
Красотка.
Ну, я зараз свист зроблю більше. Закинула я перший закид, у мене вийшло 140 метрів. Тож, давайте перейдемо до другого закиду і спробуємо подивитися, що вийде у нас на цей раз. Що ж тут, друзі, казати? Гарні вудки дають гарний результат. Другий закид у мене був катапультою, це з четвертою, і я закинула на 157 метрів. Робіть висновки. Це вообще 7, 9, 10, раз, два. Ну, 152 в цей раз. Ви бачили вже, як полетіла у мене робоча вудка катапульт. Ну, а тепер я тримаю катапульт сподову вудку. В мене вже завантажений спомб. Це великий розмір спомбу. Завантажили ми туди просто звичайний пісок, який тут є, і зараз буду закидати і подивимось, наскільки у мене вийде закид. Фрикціон затягаю і роблю перший закид. То от з цією вудкою набагато щось мені, я не знаю, комфортніше чи що. Я прям відчуваю її, розумієте? Прям як вона, що вона, де вона. Опа!
От так от буває. Отак от люди попадають на спомб.